Це вищий пілотаж, це дуже складне виробництво, дуже енергойомке, водойомке. Значить, що происходит? Це поліестер, це віскоза. Поліестер дає армірування, віскоза м'якість і гігроскопічність. Це спеціальні машини, які роблять розволокнення і потім передають, вичищають, фільтрують, передають на кардочесальну машину. В чому ідея? Вот вся пухнастий матеріал, він равномерным слоем набрасывается на белт, на конвейер. С большим количеством крючочков, малесеньких гачків.
Малесеньких гачків, гачків, да?
Вот. На огромной скорости вони передають один одному і створюють пухнасту подушку, яка потім перетворюється на фінальний матеріал. Причому ми, наприклад, нам потрібно для карманних серветок щільність 35, а потім нам потрібно для вологих дитячих 50 GSM плотність, так? От. І вони там на комп'ютері все регулюють, і ми отримуємо або тоненький матеріал, або такий. А завдяки струям води ми отримуємо ровну подушку.